Привіт, мене звати Володимир. Сьогодні хочу розказати вам коротеньку історію про те, як ми купляли Славуту.
Пацики додумалися нам. Я єбану. Я бать нам.
Славуту ми придбали взагалі за якісь копійки, по-моєму, за 13 тисяч гривень. Машинка була не в найкращому стані. Зараз можемо побачити коротенький відеоогляд. Яка взагалі була ідея купити її? Хотілося придбати якісь два таких собі авто і на них попробувати там поїздити якісь дальняки, зробити якісь експерименти, там, залити там масло під горловину чи щось такого плану. На жаль, та ідея в нас не вийшла до кінця через те, що машина була в дуже важкому стані. В принципі, зараз я вам покажу, як це все виглядало.
Можете капот відкрити?
Музика грає?
Так.
Ну, стакани взагалі нормальні. Тут хіба тріщина якась вже пішла.
Більше поговоримо про те, як ми її придбали. Поїхали ми недалеко від Ходорова, здається, якесь село, зараз вже не згадаю яке, ну я обов'язково підпишу. Там був продавець, ми особо дуже довго з ним не говорили, казали, що ми приїдемо, оглянемо, ну і якщо все підійде, то візьмемо. Чоловік був такий не дуже зговорчивий, скажімо так. Домовились ми якось про покупку дуже швидко. Подивились, оглянули там візуально, в принципі, підійшло, особо якоїсь там гнилі не було, трошки було підмальовано, так собі, скажімо так, з балона.
Сьогодні ще трохи з керхера, перед тим як ви дзвонили, побризкав по моторі, по тому, і щось таке ось, пішов стартер трохи. Ну, слабше. Певно, на акумулятор попало.
Вона заглохла?
Ще чуть-чуть підсос, значить, так.
Ага.
Скидав, так.
З передачі можу завести чи ні?
Ой, так. Певно, забагато трошки дав.
О. По тахометру, по тахометру, обороти.
Я би не забив задню. То далі трошки що.
Ні-ні-ні, це не.
То п'ята?
Зараз, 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 бо я не привик. А ну ж я попав. Так.
Мотор був намитий, все їхало, тягу мало. Це, до речі, п'ятиступка у нас була 2005 року, 1,2 чи 1,3 бензин. Все проїхались, спробували, все підійшло, домовились по ціні. Ну і вийшла вона нам в 13 тисяч чи 13 500, якогось такого плану.
А музика як грає? Є колонки? Ну.
І все, як тільки ми вирушили, почались цікаві пригоди, оскільки вона почала дуже сильно диміти, хоча при огляді цього не було помітно.
А та машина то Володя тут їде. Ми тепер її пхали, щоб завести, бо Володя заїхав на заправку. І вона не <laughs> заводилась. Ми попхали з товкача, і вона завелась. Тепер ми їдемо додому. Весела історія про машину за 13 700 чи щось таке. Короче, купив Володя оцю малишку і зараз їде. То гривень. То в доларах то десь 300... Ні. Десь 400 з чимось доларів. Ну, коротше, смішні гроші. Вже, походу, скінчився мотор, <laughs> чи що? Вона вже страшенно димить. Яй, Володя, все здавай. Дуже димить. Капець.
І як потім уже з'ясувалось, мотор був дуже добре намитий, тобто всі сліди масла, які виходили з-під клапаної кришки, вони всі були змиті.
Сьогодні ще трохи з керхера, перед тим як ви дзвонили, побризкав по моторі, по тому і
Через що почав диміти мотор? Через те, що з-під клапаної кришки тиснуло масло, воно все капало на колектор і в результаті це масло горіло. На початку на це не зверталося уваги, думали, що це щось, ну там вихлопна прогоріла чи щось такого плану.
Але вже як пізніше з'ясувалось, ну, оце, що я тільки що сказав. Заїхали ми якось з Богом до себе додому, і коли відкрили капот, то вжахнулись, бо тому що масло почало горіти просто на колекторі. Добре спалахнуло, скажімо так, і прийшлося тушити її в екстреному порядку, оскільки якби вчасно не потушив, то звичайно, що машина могла би загорітись.
Їхати то димить. А тепер же все супер. О. А? А? Файно їде, нічого не димить. Красота машинка.
Тому обов'язково перевіряйте гарно машину перед покупкою. І в цьому відео ми, до речі, говорили, на які моменти потрібно звертати увагу для того, щоб не попасти на ось такий от нюанс. І, на жаль, ми якраз попали саме на такий нюанс, тому що мотор був намитий і, відповідно, всі сліди користування були змиті.
Нагрузку їй давати. Під горку, коли їй трохи тяжко, то починає диміти. 70 вже їдемо. 60, і вона так добре димить. Але зараз вийде на горку і перестане диміти. Долиється масло, та й супер.
Доїхали ми додому успішно, потушили. І на цьому наші пригоди, звичайно, не закінчились. Зрозуміло, що з цієї авто нічого доброго не вийде, що потрібно її продавати або ремонтувати і продавати. Ну і вирішили виставити її на OLX за символічну суму, за яку, в принципі, і забрали, хоча ці авто йдуть значно дорожче. В принципі, все. Виставили, чекали, чекали, досить довго чекали клієнта. Було декілька оглядів. Звичайно, що ніхто не захотів брати таке авто. І з кожним разом, коли ми її заводили, там щось ламалося. Тому враховуйте ці нюанси, оскільки таке авто завжди, якщо воно в поганому стані, буде ламатись. Славута, на жаль, не вирізняється якоюсь високою надійністю запчастин, тому було ряд поломок, які по ходу треба було, скажімо так, виправляти. Вже був один такий навіть у нас клієнт, який вже був готовий забирати, тільки щоб вона завелась. Але коли ми її привезли на огляд, то, відповідно, вона <laughs> перестала заводитись, як ви вже зрозуміли. Як потім виявилось, проблема була в комутаторі, здається, і його прийшлося замінити. Також підходила в нас же холодна пора року, тому тосол потрібно було замінити, перепрошую, не тосол, там була вода, і воду потрібно було замінити на антифріз, тому що боялися, що прийдуть морози, розібрає патрубки, і було шкода, щоб потім міняти ці всі патрубки. Прийняли рішення поміняти воду на антифріз.
Ось можете побачити, що з цього вийшло.
Пизда. Пробило патрубок з антифрізу. <laughs> Добре, що вже під хату. Краса. Боже. Ідеальна машина, ідеальна. О, як файно лиє. Боже, яка краса.
Звичайно ж, це був повний треш. Ну, ми її показували, звичайно, що у Стрию, а відвезли ми її в інше місце. І поки вона доїхала, ці патрубки розперло, антифріз почав виливатись весь. Цей антифріз коштував, блін, як чверть тієї машини.
Ну, то просто патрубок тріс взагалі обірвало його.
Тому враховуйте ці нюанси при покупці таких авто.
Я, як файно біжить просто. Коротше, пробило вроді якби тут, але тече знизу вон там, бо типа воно по трубці якби стікає, я так думаю. Машинка ідеал. А, і щось масло звідкись дуже сильно насрало. Що ж лампочка в мене загорілась була.
Все ж таки нам вдалося замінити пізніше цей патрубок і успішно її продати вже за декілька місяців після останнього огляду. Звичайно, що хлопці, які брали це авто, бачили, які там є нюанси. По ціні домовились і вдалося нам на ній заробити аж 200 гривень. Тому, якщо ви хочете починати з таких от бюджетних авто, свій перекупський початок, то обов'язково враховуйте нюанси, що авто буде ламатись, і бажано на ньому лишній раз не їздити. Також обов'язково перевіряйте всі базові кроки, як і на звичайних авто. В цьому відео ви можете переглянути, що саме треба перевірити. І як висновок хотілося б сказати, що авто в такому бюджеті досить важко знайти живе, хороше. А щоб не попасти на автохлам, підписуйтесь на наш канал і переглядайте наші відео. Ось така була коротенька історія. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей!